Уже тиждень обрізані комунальниками гілки дерев штабелями лежать на центральній вулиці Київській. Планову обрізку тих дерев, крони яких сягають лінії електромереж, працівники Прилуцького РЕМу проводять періодично. У такий спосіб намагаючись уберегти лінії від поривів у часи негоди та убезпечити мешканців від нещасних випадків. І все б добре, аби обрізані гілки прибирали за собою, кажуть невдоволені містяни. Бо сьогодні це купа гілок, а вже завтра вона може легко перетворитись на стихійне сміттєзвалище.
Я приїхав в обід у двір, у нас питаються опилювати гілки на оріхах. Я питаю у них, хто буде вивозити ці гілки? Вони сказали, що ми. Але вони вже лежать четвертий день на тому самому місці. І там скоро будуть криси бігати, собачки, люди будуть висипати мусор туди. Так же саме і перед будинком. Воно все, це не тільки в нас, це по всій вулиці стоїть. І просьба до керівництва РЕСа, будь ласка, виконуйте те, що ви обіцяєте людям. Ви сказали, верніше, ваші працівники сказали, що ми вивеземо, але на сьогоднішній день вони знаходяться на тому ж самому місці.
Центральна вулиця Київська є візитівкою Прилук. Це перше, що бачать гості, в'їжджаючи до міста. І прилучанам дуже прикро, що місто постає з гіршого боку, а поки що інакше не виходить.
Ми заїжджаємо і виїжджаємо через центральну вулицю міста. І подивитися зараз на оці дерева – це просто сміх. Такого в місті не повинно бути. І коли воно буде вже наведений порядок, я не знаю.
Естетика, яка залишається після обрізання гілок, теж залишає бажати кращого. Якщо дереву пощастить, то на ньому лишиться кілька гілок. У гіршому ж випадку стирчатиме один стовбур.
Так пилять дерева і залишать в такому – це просто дико стає. Як може дерево виглядати, як до половини воно спиляне, гілка наклонена в противоположну сторону, воно її вирве в місті з корінням це дерево. І це по всьому місту так пиляє РЕС.
Події телефоном зв'язалися з керівником Прилуцького РЕМу і запитали, чи входить до обов'язків підприємства вивезення спиляних гілок. На що отримали схвальну відповідь. Андрій Бордовіцин пообіцяв, що гілки приберуть відповідно до графіка, щойно буде вільна комунальна техніка.